Доброго дня всім. Бачу, людей позамітало. <clears throat> Одеську область, туди, Полтавську і трохи Київську. А у нас невеличкий сніжок, якраз приморозок. І сніжку, а може сантиметр, на полі то ще більше позвівало. Якраз виїхав орати, ору і закриваю вологу, сніг трохи кидаю на низ. Отака оранка сьогодні у нас. Зараз вам покажу. Такий сніг. Така оранка. Ще тут лишилося доорати це. Ще гній не вивіз, що в мене є, крім цього. Я не знаю, сантиметрів двадцять п'ять горох. Цей гімняний плуг. Чіпляв трохи утеплити його. Отут земля гарно розсипається. А що, що нижче сюди в долину? Тут починається глина ця. І вона так тяжко йде. Там ще більша яма, там під горбок, то бідолаха. Бабай мій стогне, так що капець. І тут же пішли і грудочки. О. Тут я гній розкидав. Це другий кусок. А тут я буду орати, воно ніби так, а я буду орати тако по діагоналі. Колись мужик тут орав давно вже. Я ще малий був, то трактора на двох колесах єлі втримали. Якось чіплялися за колесо, і по плуг не лізь, на плуга тоді ще сідали. Малий був, це пам'ятаю. Прицеп гною вивіз, там ще в мене є, але нема кому погрузити. То сюди прицеп вивіз, якби ще прицепчик, було би хорошо. Це тут буде на другий рік соя. Тут була, тут була ліцерія довгі роки, потім була соя, ячмінь, соя, і це знову буде соя. А тут я того року зарав перший раз, це перший рік тут соя. Тут теж буде соя, а якщо все буде добре, на другий рік тут пшеничка.
Так сьогодні зранку мінус чотири вроді би було, чи скільки я дивився. Так, да, мінус чотири. Але пише ближче до обіду, воно вже піде до плюс, і завтра плюс. Я його ще хотів туди гною вивезти, той прицеп, але бачу, треба зорати, бо і трактора треба робити вже. І тут теж підгорбок, така глина, він тут бідолаха так стогне. І що замітив, цей <laughs> гімняний плуг, він донизу не хоче лізти. Ореш донизу, він донизу не лізе. То ореш <laughs> горбок, він лізе на той світ. Воно так камера може не передає, тут горбочок великий. Ось там трактор. Зараз ще до це бігом. І тут от треба. Тут я не боюся, буде вже відпустити, то відпустити, аби він назад здавав, щоб. Бо назад він <laughs> гірше їде, ніж вперед. Аби назад здавав, щоб я міг його зорати. Тут донизу такий горбок, що йолки-палки. То тут я не переживаю. Ну, десь, напевно, звідси я начну так приблизно, як воно йде. І його тако. Чик-чик-чик-чик, і так воно піде. Я його так орав вторік. Мені воно сподобалось. Воно, воно клином, що так, ну, навіть його якщо так орати. І там от такий горбок, що, я ж кажу, колись пам'ятаю, то чуть не перевернувся. Трактор. Їхав, видно, колії. Це гнівіс, воно відпустило було. Але донизу я прорвався. Зараз тут, ну, до руце. Потім там ще включуся. Поїду в район. Вже заказав подшипники на коробку. Компресора купив. Бо нема до цього, скільки вже років займаюся, вже четвертий рік я не міг ніяк ще компресора купити. Колесо підкачати, видути, продути. Все. Нема чим, нема коли. А, і ще в мене такі фари стоять, але вони точкою світять. Ще заказав, фари прийдуть. Оці класні. Що взаді. Вони взагалі вони світять, напевно, ну, метрів, як дві фари, отако по ширині на метрів з тридцять-сорок вони світять. А передні ті б'ють точкою. І погано, навіть якщо дискував, воно чорно заїжджаєш і не бачиш збоку.
То купив другі, ці, напевно, знімлю. Тут в мене тільки ближні на цих простих, прості лампочки і ближні. А може їх ще поставлю сюди в решетку і зроблю далі. Не хочу я ставити тут ніякі леди, нічого. Їде якась машина сліпити тими ледами, віддавати великі гроші, це, ну, щоб проїхати по дорозі, якраз це нормально. Ти нікого не сліпиш. І всім добре, всім прекрасно. Ну все, тоді буду вже там, доору це, ще включуся там. Це воно так то йде, і той горбок. Тяжко малий йде. Глина добра. А вийшов вон наверх. І пішов, а той горбок, о. І тут чорна, а долина глина якраз. Все по цій глині. Літом плуг не хоче лізти. Зимою лізе, але так тяжко йде, що. Така тут трохи не весела, о. Хорошо. Так, переїхав я вже на той доорав, заорав кінці і почав цей орати кусок. Цей що, відійшов, все одно тут ору по діагоналі. Відійшов так, ну там зато лочу трохи нічого не перемерзне. Доходжу туди якраз. Тут чорна земля, де низок, <laughs> а верх там таке, що донизу буксує. Деколи. І це я от кажу ж, торік його так орав. І цього року. Та тут горбок такий. Бо попробував відорати, то гори два рази, то єлі-єлі він першою вимучив туди. Два рази, я думав, три, але два рази хватить там. Та, глибина є. Отут же пішла ця. І мокра земля деякі. Бунцювали, вали. <clears throat> Ще виорюється. Це ж кажу, тут ліцерія була і пирій був. Це я цей рік. Тут я три рази, напевно, вносив гліфосат. Випалював. Тут такий пирій був, що ще лишається вторичне. Ліцерії вже й тут і не було. Переяка був такий, що <coughs> Вогні розкидали. Воно видно, це тут прицеп гною. А це під горбок ішов, воно і не лізе. Його кидає цього трактора. А там дуже ярок був. І тут якраз здаю назад. Ну, такі трохи будуть борозни, але я думаю, культиватором пройду за два рази вирівняю. Та й воно буде нормально. Ой, який горбок, сказав, що жде трактор. Тут низ. Ну така глейка, що. А по сої там орав, де-не-де ще й виорюється суха земля. Тут глеяка добре, я не знаю, може посію тут, наверно, буде соя, потім пшениця. А по пшени... після пшениці, наверно, ліцерія тут буде, корову ще тримають батьки то. Ну вже мороз пускає, бо вже видно. Якраз тут аби назад їхав, донизу поїде, тут такий горбок, що. І от, чорніше, чорніше, і там чорненька, і там вже більш-менш розсипається. Хай бабай трохи віддихне. То заморився вже з самого ранку. <laughs> Мишей повно. Таке я понаносили <laughs> сої, виорюєш, там грам сто сої. І хоп побігли. А шулики літають, мають що їсти. Не доплуг, але оре. Ще й наклейку чіпили, типу бомб, хуйня. То вже, це ж ні за що не зачепив. Це вже підогнуло. Так дивився, то вроді би, ну чуть-чуть є прогин. Воно з профільної труби зварено. Може ще, якщо він такий і польський, натуральний, то може він ще добрий, а це. Але поки що лучшого нема грошей купити. Щоб купляти треба якогось оборотного купляти, шукати якогось хорошого плуга, бо у нас такі землі, що я не знаю, чи, чи наші витримають. У нас цього року орали, я робив нього, то він і куна розірвав, то я думаю, що в куні поякісніше йде метал, чи чим Велеса, чи чим кого. Але й казала моя сусідка, то що рекламірують, то все гамно. <laughs> Того Велеса рекламірують. Потім дивишся друге відео, як вони там розірвані на двоє ті плуги, то щось зразу я хотів, а зараз щось я не хочу того Велеса.
Чи може вже якогось оптікона краще взяти, кажуть, там рами краще, чи, чи краще вже шукати якогось бушного іностранного. Або така є ще мисль <laughs> купити рихлітеля, навіть того бометовського, але там кажуть, що на сімдесят відстань лапи від лапи. То краще купити, чи самому зварити, купити стойки. Ну, будемо бачити. Потім вже доору та ще й включуся раз. Доорав я той кусок, низ, щось забув там зняти. Вже приїхав з цього боку, заорюю цей кінець і їду додому. Бо бабай вже хоче спати. <laughs> Відорюю так, постійно заїжджають сюди. І, і комбайном, і мотоблоком, і трактором. Постійно заорюю, то цього року відорав сюди зробив яму, можна так дотікати. А то метру постійно заїжджають, я тут і чистю постійно. Вже треба знову, кстати, почистити. Треба взяти мотоблока, повирізати трохи. То цього року так. І відходжу тут, все ще цей край. Та й все. Ну все. Всім всього доброго, всім гарних врожаїв. Скорішої би вже перемоги. Ставте такі вподобайки. Підписуйтесь, так інтересніше, коментуйте. Все, всім на все добре.